Ваш нинішній день, який він буде? Цього дня будьте дуже уважні до своїх фінансів, до того, куди ви витрачаєте, на що ви витрачаєте, до того, куди ви вкладаєте, до того, які фінансові документи ви підписуєте. Бо є дуже велика вірогідність того, що ви наробите якихось помилок в цей день. Або позичите гроші тій людині, яка вам їх ніколи не поверне. Або вкладете кудись, інвестуєте, де ви дивідендів не отримаєте, а гроші втратите. Або ж купите якийсь товар, який виявиться неякісний, а гроші вам за нього ніхто не поверне. Будь-яке рішення фінансове цього дня призведе до фінансових втрат. Краще взагалі покладіть окремо від себе гроші, покладіть від це, окремо від себе свої банківські картки і не робіть ніяких фінансових рухів. Вашим романтичним стосункам цього дня не вистачатиме стабільності. Щось між вами буде негаразд, чи якісь сварки, чи якісь невдоволення, чи просто таке відчуття, немов ну, немає між вами близькості. Немов от саме цього дня ви дещо охололи один до одного, ви немов чужі стали цього дня один одному.